Мороз посилився, і вгорі зробилося так холодно, що чорт перестрибував з одного копитця на інше і хукав собі в кулак, намагаючись хоч трішки відігріти замерзлі руки. Відьму теж почав пробирати холод, незважаючи на її тепле вбрання. І тому, піднявши руки вгору, відставивши ногу і зайнявши таку позу, як людина, що мчить на ковзанах, не зрушивши жодним суглобом, вона спустилася повітрям, ніби льодяною гіркою, і просто в димар. Чорт у такий самий спосіб вирушив слідом за нею. Матері коваля Вакули було не більше 40 років. Не так, щоб гарною, але й поганою не була собою. Та й бути гарною в таких літах непросто. Проте вона вміла так причаровувати найповажніших козаків, що до неї заходили і голова, і дяк Осип Никифорович, звичайно, якщо дячихи не було вдома, і козак Корній Чуб, і козак Касіян Свербигуз, і, треба віддати їй належне, уміла обійтися добре з кожним. Жодному з них навіть на думку не спадало, що він має суперника. Чи йде богобоязливий дядько, чи дворянин, як себе величають козаки, убраний у кобеняк з відлогою, у неділю в церкву, або, якщо негода, у шинок, як не завітати до Солохи та не поїсти ситних із сметанкою вареників і не потеревеніти в теплій хатині з балакучою і догідливою господинею. І дворянин навмисне для цього робив великий гак, перш ніж дістатися шинку, і називав це зайти дорогою. А бувало, піде Солоха у свято до церкви, одягнувши яскраву плахту з китайковою запаскою, а поверх неї синю спідницю, на якій позаду нашиті золоті вуси, і стане просто біля правого криласа, то дяк уж певно закашлюється і примружується мимоволі в той бік. Голова погладжує вуса, замотує за вухо оселедець і проказує до найближчого сусіда.
Ех, добра баба, чорт баба! Солоха кланялася кожному, і кожний думав, що вона кланяється йому одному. Але охочий утручатися в чужі справи одразу б помітив, що Солоха була найпривітніша з козаком Чубом. У той час, коли спритний франт із хвостом і козлиною борідкою літав то з димаря, то знову в димар, ладунка, яка висіла в нього на перев'язі на боку і у якій він заховав украдений місяць, якось випадково зачепившись у пічці, розчинилась, і місяць, скориставшись цим, вилетів через димар Солохиної хати і плавно піднявся по небу вгору. Усе освітилося. Завірюхи наче і не було. Сніг засвітився широким срібним полем і весь обсипався кришталевими зірками. Мороз немов потеплішав. Показалися дівочі і парубочі гурти з міхами, задзвеніли пісні, і рідко під якою хатою не юрмилися колядники. Диво, як блищить місяць! Важко й передати, як любо потоптатися в таку ніч між гуртом дівчат, які то посміхаються, то співають, та між парубками, охочими на всі жарти та витівки, які тільки може навіяти така весела ніч. У доброму кожусі тепло, від морозу ще сильніше палають щоки, а на пустощі сам лукавий підбиває. Юрми дівчат із мішками вломилися в хату Чуба, оточили Оксану, крик, регіт, балачки оглушили коваля. Усі наввипередки поспішали розповісти красуні що-небудь нове, розбирали мішки і вихвалялися паляницями, ковбасами, варениками, яких устигли вже назбирати достатньо за свої колядки. Оксана здавалася аж занадто задоволеною та радісною, базікала то з однією, то з іншою і хихотіла, не вмовкаючи. З якоюсь досадою і заздрістю дивився коваль на такі веселощі і цього разу кляв колядки, хоча сам їх і полюбляв без міри.
Ей, Одарко, сказала весела красуня, повернувшись до однієї з дівчат. У тебе нові черевички? Ой, які ж гарненькі, із золотом. Добре тобі, Одарцю, є в тебе така людина, яка все тобі купляє, а мені нікому дістати такі славні черевички. Не журися, моя ненаглядна Оксано, підхопив коваль. Я тобі дістану такі черевички, що мало яка панночка носить. Ти? Сказала швидко і згорда, глянувши на нього Оксана. Цікаво ж, де ти дістанеш черевички, які я могла б узути на свою ногу? Хіба що принесеш ті самі, яка носить цариця? Бач, яких захотіла, закричали, заливаючись сміхом дівчата. Так, продовжувала гордовито красуня, будьте всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, які носить цариця, то ось моє слово, що вийду негайно ж за нього заміж.